Чи зустрічалися би ви з футболістом?
Думаю, так.
Чому?
Якщо я його кохаю, чому ні?
Ну, а якось би футбол вплинув на початок ваших відносин?
Думаю, ні. Я не цікавлюся футболом, але думаю, довелося б цікавитися.
І з чого ви б почали ось як цікавитися? Вікіпедія просто чи щось більше?
Ну, запитувала б у нього, щоб він мені розповідав, які команди існують, там різні чемпіонати і так далі.
Угу. Як вам молодіжна збірна на останньому Євро?
М, Плохую игру показала с испанцами.
М, Ну так.
Провал, провал. Был провал, очень сильный провал, это никто не отрицает. Хотя давили до последнего.
А чи згодні, що десь стомилися і треба було десь жорсткіше зіграти там в центрі поля, провалили центр поля?
Не помню, в основном там провал был по флангам. Фланги провалены, потому что испанские футболисты бегали быстрее. Нагрузка была на двух футболистов, они просто не вытянули все.
Е, Трубін також десь помилився, ну десь невпевнено зіграв.
Две ошибки Трубина было.
Його купляють в Інтер, якщо так буде помилятися, що буде з ним?
Ну, будет как Лунин сидеть на банке, <laughs> ничего не делая, играть за, за дубль Интера.
Чи слідкуєте ви за спортом?
Ні, взагалі.
Чому?
Не знаю, якось не було такої змоги. А за чим саме?
Ну, футбол, наприклад.
Футбол ні, тільки єдиноборство, бокс.
Чим вони краще, ніж футбол, наприклад?
Ну, тим, що більш подобається.
Для вас. Взагалі не слідкували за останнім Євро молодіжним?
А, ні, взагалі з футболу, що я дивлюсь, це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, це все, що я знаю.
Саме основні команди, там не молодіжні.
Ні, не молодіжний.
А зараз така тенденція, зараз слідкують ось за усіма збірними, ми розуміємо, чому. Ось е, як ви взагалі до цього ставитесь і чи, може, слідкуєте за якимось видом спорту таким нестандартним, окрім єдиноборств?
О, нестандартним, навіть не знаю. А, можливо, трошки баскетбол подивлюсь, подобається.
Чим баскетбол краще футболу?
Ну, я не скажу, що, що він краще футболу, просто не знаю, якось мені просто подобається сам, сам процес.
Ну, як ви вибрали для себе ось баскетбол краще і єдиноборство краще, ніж футбол?
Ну, я в школі, в школі грав якось в баскетбол, мені подобається просто.
Чи зустрічалися би ви з футболістом?
М, Зважаючи на те, яка це людина.
Яка людина і футболіст? Яка людина вас взагалі цікавить? Ну, в плані відносин.
А в плані відносин мене цікавить людина, яка М, знаєте, щира, а, амбіціозна, а, продуктивна, яка має щось на меті, а футболіст чи ні, то, то вже таке.
А ви б за футболом слідкували з ним, там їздили б його підтримувати на матчі, наприклад, ну і так далі.
Ну, звичайно, мені здається, дівчина, яка там а, починає зустрічатися з футболістом, який там активно будує свою кає- кар'єру, то, звичайно, вона е, з самого початку підписується на те, що згодом треба буде кудись їздити, виїжджати, бо інакше підтримувати такі відносини неможливо, мені здається.
Це дуже сильно. А за яким видом спорту ви слідкуєте взагалі?
Ой, насправді, ну, раніше я дуже слідкувала за боксом і за футболом також, особливо в період там дві тисячі десятих, дві тисячі дванадцятих років, але зараз, зараз уже менше.
Я...
Ну, де Україна виступає за всім.
Все правильно. А за футболом Євро останнє від нашої молодіжки. Взагалі, як вам?
Слідкував. Взагалі супер. Перший раз на Олімпіаду, прикольно.
М, Що взагалі не вистачило чого з іспанцями? Як, як вони могли зіграти наші, щоб вийти до фіналу?
Ну, погано тренер, напевно, там щось, <laughs> якісь там, ну, корективи вніс. Ну, бо перший матч вони два два зіграли. І тут один один, я вже думав, що, ну, зараз переломиться хід подій, а тут раз і п'ять один.
Як вам Мудрик на Євро? Ну, серед, е, серед,
Прикольно, ні, молодець. Оце його шикарний пас, коли один один став, то ні, ну класно зіграв, сподобалось мені.
серед молоді він е, взагалі виділяється, це факт.
Виділяється, звичайно.
Е, В Челсі в цьому сезоні
Заграє обов'язково.
сто мільйонів для нього багато чи нормально?
Думаю, що забагато, але от сімдесят тільки, там сто, це з комісією, це як воно. А сімдесят достатньо.
Там тридцять мільйонів бонусів. Чи Шахтар взагалі отримає ці бонуси?
Так, бонус так. Думаю, отримає.
Ротань, тренер е, молодіжної збірної, після Олімпіади каже, що його вже звільнять. Е, Як ви вважаєте, це правильно чи залишаємо?
Вважаю, що неправильно. Ну, він же ж досяг цього результату, завдяки йому цього ми досягли. Ні, нормальний тренер. Ну, за Олександрію із національною, скільки він там один матч провів, ну, не дуже, а тут з молодіжкою грали прикольно, мені сподобалось.
Чи слідкуєте ви за спортом?
Так.
За якими?
Футбол.
Футбол. Знаєте, що таке офсайд?
Так.
Чи зможете пояснити?
Так. Це коли нападник забиває гол, але знаходиться за лінією, за лінією пес- останнього захисника протилежної команди. Тобто він за ним перед воротарем, тому гол не зараховується.
Мгм. А що таке ВАР?
ВАР – це система повтору. Якщо є спорний момент взяття воріт чи якогось порушення, є система ВАР, введена з нещодавніх часів, де фіксується все, де є повтор, де є комп'ютер, де є е, самі арбітри ВАР, і вони фіксують, де би де знайти певне рішення правильне, зарахувати гол чи не зарахувати, був офсайд чи не був офсайд.
Ви дивилися Євро молодіжне, яке було ось нещодавно?
Звісно.
Як вам збірна України?
Ну, півфінал — це показник. Якщо б е, трохи би в першому таймі не розгубились, то нормально би і з іспанцями відіграли. Але, на жаль, сталося, як сталося.
А що сталося взагалі з іспанцями? Ну, перший матч в груповому етапі два два, а потім просто один п'ять і до побачення.
Ну, мабуть, теж вони вийшли в півфінал, вийшли на Олімпіаду. Це ж теж є здобутки, це гарні здобутки нашої збірної молодіжної. Але виснаження, мабуть, мабуть, виснаження, та й в країні і часи такі, обставини нервові. Мабуть, досвіду ще не вистачає.
Е, взагалі за футболом слідкуєте?
М-м. Не слідкуємо.
Питання чому?
Не цікаво просто ця сфера, цей спорт.
А які види спорту цікавлять?
М. Так, щоб дивитися якісь матчі чи вболівати, м, не можу сказати. Чоловік дивиться футбол, я ні.
Е, як ви вважаєте, ось є жіночий футбол, жіночий вид спорту, як його потрібно зараз розвивати і чим він може бути цікавим взагалі людям? Не тільки е, чоловікам, наприклад, жінкам також, в плані перегляду саме.
Ну, я просто б не розділяла взагалі жіночий, чоловічий. Типу, він має розвиватись так, як і будь-який вид спорту, незалежно від того, хто займається цим видом спорту.
Е, Там кажуть, що також Інтер хоче підписати Зомера з Баварії. Яка взагалі конкуренція в цьому буде випадку для Трубіна?
М, Ну, я не думаю, что Бавария сейчас отпустит Зоммера, потому что Нойер не в очень хорошей форме. И я думаю, что, скорее всего, что не отдадут они его. Хотя, если даже отдадут, то Трубину там вариантов нет.
А за яким спортом ви взагалі слідкуєте?
За жодним.
Ну, хоча б, а чим займалися?
М, Їздою на велосипеді.
І за якими командами футбольними тоді слідкували?
А, Барселона, а, Реал Мадрид і хто ще? Е, Манчестер.
Ну, тобто Мессі, Роналдо і умовний Руні, ви знаєте, хто такі?
Так, <laughs> звичайно.
Добре питання, де зараз Роналдо грає, в якій збірній?
А, ось ця а, в арабській країні, в наче Катарі е, чи, чи в якій країні, не пам'ятаю ім'я футбольного клубу, на жаль, але.
Так, абс... так, абсолютно правильно. А збірна ось, звідки він?
А, збірна Португалія.
Так, абсолютно правильно. Наприклад, а Вейн Руні?
А, Руні, господи, Франція.
Англієць. Він англієць.
А, Боже.
Так, і е, ще один футболіст, це Мессі. Звідки він?
Аргентина.
Так, і ви знаєте, де він зараз грає, куди він перейшов?
Він зараз перейшов, якщо я не помиляюся.
А, ні,
Давайте, давайте я натякну. Це місто в Америці. Там вода, пальми і дуже воно популярне, на М починається. Так, Майамі. Інтер Майамі він буде грати. Вже закінчує. Як ви вважаєте взагалі, як футбол може вплинути на здоровий спосіб життя людей?
Я вважаю, що футбол впливає, не може вплинути, а вже впливає на здоровий спосіб життя нашого населення, тим паче на фоні здобутків нашої молодіжної збірної з футболу. І тим паче я як батько, і також як людина, котра займається проблемами залежності в нашій країні, сам я представник Міжнародної антинаркотичної асоціації в місті Тернопіль, я залучаю своїх учасників програми до футболу, до перегляду, до гри. Ми займаємось, і саме спорт – це є основа нашого напрямку.
А як ви вважаєте?
Що так, спорт є невід'ємною частиною для боротьби з також алко-, наркозалежними, для здорового способу життя в нашому, в нашій країні, для розвитку цього всього. Також я як представник Let's Do It Ukraine, один з обласних координаторів, ми також займаємося зачищенням від сміття, від сміття стадіонів і інших локацій в нашому місті. Також планується у нас Всесвітній день прибирання, де також стадіони будуть мати, будуть нашими локаціями.
А як ви вважаєте взагалі, чому люди не можуть банально за собою прибирати там на стадіоні чи кидати там окурки просто в смітник? В чому взагалі проблема? Це ж не так складно.
Я вважаю, що проблема в особовій відповідальності кожного, проблема з сім'ї. Проблема сім'ї. Якщо ти з малих літ приучений до того, що треба складати, що треба сортувати місця, якщо в тебе був приклад батьків, ти це будеш робити за собою завжди. Якщо ти бачиш, що це в сім'ї було не так, ти, звісно, будеш поступати так, як будуть поступати батьки.
Так, я підтримую повністю це приклад, приклад екосвідомості як наших батьків, попередніх поколінь, так і взагалі наших медійних осіб, які виступають в даному напрямку. Зараз більше йде розвиток цього, тому популяризуємо цю тему для того, щоб більше екосвідоме населення росло.
За якими видами спорту ви слідкуєте?
Я зараз ні за якими не слідкую.
Взагалі?
Взагалі.
А чим ви займалися, можливо?
Велосипедом.
Ну, а що взагалі велосипед може дати в плані здоров'я?
Ноги накачать. Ну, например, первое время, если долго катаешься, ноги болят, потом уже нет, ну, привыкаешь. Ну, и много чего. На свежем воздухе.
Добре, а взагалі якісь трансляції там футбольні, спортивні дивитеся іноді?
Не дивлюсь зараз, ну, щось нема бажання.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.